Добрий вечір, дорогі шанувальники нашої передачі. Сьогодні ви побачите фільм американського режисера Мартіна Скорсезе «Мис страху». Ця картина мала п'ять номінацій на Оскари дев'яносто два і не отримала жодної. Така ж історія відбулася в дев'яносто першому, коли фільм того ж Скорсезе «Гарні хлопці» претендував на звання кращого і поступився іншій картині Костнера «Танці з вовками». Симпатії Голлівуду не на стороні режисера італійського походження. У багатьох американських кінематографістів ще на пам'яті скандал з його картиною «Остання спокуса Христа». Скорсезе на сьогоднішній день один з найкращих серед нинішніх американських режисерів і, можливо, єдиний в американському кіно режисер, котрий відверто і надзвичайно винахідливо експериментує з формою своїх картин, примушуючи згадати титанів кінематографу, в основному європейських, які не просто ставлять фільми, але й розвивають мистецтво кіно. Серед його здобутків головний приз Каннського фестивалю за фільм «Таксист» і «Оскар» за «Шаленого бика». Фільм Мартіна Скорсезе «Мис страху» є перепостановкою, або, інакше кажучи, ремейком одноіменного трилера тринадцятирічної давності. Тоді в головних ролях були зайняті Роберт Мічум, Грегорі Пек та Мартін Бальзал. Всіх їх ви побачите і в новій версії картини, але вже в епізодах. Головні ролі в цій історії помсти виконали Роберт Де Ніро, Нік Нолт та Джесіка Ланж. Кожне з цих імен багато що говорить справжньому кіноману. Але сьогодні ми хотіли б зупинитись тільки на одному з них – Роберті Де Ніро, найулюбленішому акторі Мартіна Скорсезе. Акторські перемоги Де Ніро у «Злих вулицях», «Шаленому бику», «Таксисті», «Хороших хлопцях» – це досягнення Скорсезе, який всі ці стрічки поставив. До речі, ці два митці майже однолітки. Скорсезе сорок другого, Де Ніро сорок третього року народження. Вони походять з сімей італійських іммігрантів і навіть мешкають поряд у восьмиповерховому будинку на Манхеттені. Батьки Роберта Де Ніро були людьми мистецтва. Батько був художником і власником галереї, мати теж малювала. В десять років Роберт вперше виступив на сцені у шкільній виставі. В шістнадцять років він зараховується слухачем до акторської школи знаменитої Стелли Адлер. Стелла Адлер була викладачкою і у Марлона Брандо. І це не просто випадковий збіг в історії американського кіно. Після того, як Брандо зіграв свою незабутню роль у фільмі «Хрещений батько», Френсіс Форд Коппола запросив молодого і ще нікому невідомого актора Роберта Де Ніро для зйомок другої частини, в якій йшлось про юнацькі роки Корлеоне. «Я вивчав тоді не роль, а те, що зробив з неї Брандо, його метод», говорить Де Ніро. Як і Брандо, молодий актор удостоївся Оскара за гру в цьому фільмі.
Добавимо, що ці обидва одинаково ненавидять втручання в їхнє особисте життя і проявляють слабкість до екзотичних красунь. Звичайно, було би помилкою вважати, що Роберт Де Ніро живе за зачиненими дверима як самітник. Навряд хто з суперзірок американського кіно настільки непередбачений, настільки жадібний до нових вражень. Не дивно, що його менеджер Джей Юліам тижнями не має ані найменшого поняття, куди зник артист. А тим часом володар декількох Оскарів може невпізнаним ходити трущобами Нью-Йорку. За Робертом Де Ніро давно вже закріпилась репутація актора-хамелеона. В особистому житті він не веде себе як зірки, які створюють навколо себе власний мікросвіт. Він сам як темна безодня. І краще всього почуває себе там, де залишається невидимкою. Ця неймовірна спостережливість та вміння перенести побачене на екран роблять Роберта Де Ніро неповторним актором. Отже, пропонуємо вашій увазі фільм «Мис страху» творчого дуета Роберта Де Ніро та Мар- Мартіна Скорсезе.